Так виглядали окопи ворога на харківському напрямку біля населеного пункту Питомник. Танк ворога веде бій. В якийсь момент згадує, що борт дуже вразливий, повертає машину передньою проекцією. Український військовий вибіг на дорогу і, мабуть, з протитанкового комплексу здійснив постріл. Не влучив, на жаль. Танк маневрує. Цікаво, як почуває себе екіпаж після такого гальмування. Стріляє в кущі, не влучає. Черга пострілів, снаряди над танком, неподалік. Якщо знаєте, з чого ведуться постріли, пишіть в коментарях. Підступний постріл танка, до речі, в ту саму позицію, де був військовий, з якої він встиг відійти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі.